Так, на тему сьогоднішнього вранішнього обговорення я дещо зробила. Зараз вам зніму відео, щоб це показати, що я зробила. Так. У вас, коли ви зайдете в свій аккаунт в браузерній версії, на жаль, звіти працюють тільки в браузерній версії. У вас є вкладочка «Панель звітів для менеджера». Отут нажимаєте підсумки, і тут я вам зробила такий звіт, який називається «Мої контрагенти». Тут у вас є активні контрагенти, тут вони поділені по галузям. Тут можете ви також, от якщо вам цікаво подивитися, що ви тут натискаєте, показати дані, і вам покаже всіх контрагентів, які є під цією галузю. Таке ж саме є по неактивним контрагентам, для того, щоб ви могли подивитися, що у вас, ну, скажімо так, є в архіві. Тут те ж саме. Тобто ті клієнти, які стоять неактивними у вас. Тобто, щоб ви передивилися, як воно, ну, в реалі, ну, справи знаходяться. Так, потім з приводу внесення правильно адрес. Так, от беремо будь-яку, Ілля, нічого особистого, так просто випадково сталося, що це твоя адреса. Я вам просто хочу показати, що буває, коли адреса внесена некоректно. От ми заходимо адресу, начебто вона написана. Да? От, все тут. Тут зразу вискакує помилка. Обрані записи не вдалося відобразити через помилки сервісу карт, тому що карта не бачить таку адресу. Чому не бачить? Якщо ми зробимо, наприклад, тобто, зараз, якщо ми зробимо, наприклад, отак, все стає майже на свої місця. Тому це треба писати сюди. Тобто те ж саме, як оце, треба писати сюди. Тоді ми що бачимо? Міточку на карті, в принципі, плюс-мінус, мабуть, я так думаю, там, де воно должно знаходитися. От на цій карті на OpenRoadMap 7А оцей будинок. Якщо це не цей будинок, ну, всі карти не ідеальні, навіть Google карти не ідеальні, тому ми можемо цю міточку передвинути, пересунути туди, куди ми вважаємо за потрібним. Тобто на той будинок, на який Вона вам показує. Тому що якщо лишити це так, як воно було, карта працює некоректно, вона вам показує, воно бачить вулицю Давіда Ойстраха, ось вона зупинка, воно показує цю зупинку. А якщо ми замість індексу ще й поставимо якусь незрозуміло що, вона нам покаже, що помилку карти. Або десь буде знаходитися далеко-далеко десь в Тихому або Атлантичному океані, як зазвичай буває. Тобто, якщо адреса внесена вірно, то в принципі, карта працює досить непогано. Так, з приводу адрес. Ну, я покажу і зберігати не буду, потім потім приберу це. Як правильно вносити адресу? Якщо це адреса доставки, то ми вибираємо доставку. Зараз нема адреси, у нас міточка знаходиться де? Я ж кажу, або Атлантичний, або Тихий океан. Якщо ми вказуємо сюди страна Україна, область, штат. Наприклад, якщо це місто Київ, то ми так і пишемо. Київ, місто, місто, Київ, адреса. Адреса, наприклад, хай буде така. Так, індекс 02096. От воно вам показало, в принципі, адресу ту, яку, в принципі, воно показує. Тобто від індексу, від правильного написання адреси дуже багато залежить. Якщо ви не знаєте, який індекс, ви не знаєте, наприклад, там, який індекс, воно вас буде викидати. Якщо ви напишете індекс міста, просто індекс міста, ну, тут не попало, іноді попадає. Тобто ви можете, я індекс не ставила обов'язковим якби атрибутом, тому що, звісно, що це не просто факт в тому, що міточку саму ви, якщо бачите, ви можете переносити в те місце, яке, в принципі, де воно знаходиться. Якось так.
Тепер тут категорія торгової точки. Тут це вже вирішите, я так думаю, з керівництвом, як правильно вам сюди писати А, Б, С, чи ви будете сюди писати, ну, тобто саму назву, день тижня, який менеджер відвідує торгову точку. Бажано писати, наприклад, четверг це ЧТ, там, наприклад, понеділок це ПН, там, вівторок це ВТ, тобто такими скороченнями. Я тоді це буду. Та що ж таке? Добре, не хочу воно щось. І от, ну, таким от, тобто, ну, таким от чином це відбувається. Тобто, оце все дуже важливо для того, для місця знаходження, ну, тобто самої точки безпосередньо на карті. Давайте ще от просто там візьмемо будь-яку адресу когось іншого, не тільки Ільї. Візьмемо, наприклад, Вадима. От у нього є, наприклад, там дуже цікава адреса, наприклад, оця. Ну, от, це дуже цікава адреса. Я не знаю фактично, де вона тут, якби вона, в принципі, знаходиться, да? Ну, писати. Беремо оцю. По-перше, область Харківся. Воно ніколи без нормальних координат, воно ніколи вам не покаже. Харків, Харківська область. Оцього бути не повинно. Це повинно бути в коментарях. Да? Отак. Наскільки коректно мітка стоїть, я не можу сказати. Але сам факт в тому, що повинно бути отак. Коментар, номера телефону і т.д. і т.п. Пишемо не при, а проспект Маяковський, 256. От він показує, що Героїв Харкова проспект, це бувший Московський проспект. Це до питання Вадима, як назвати. Ви можете назвати Московський, а воно все одно знайде Героїв Харкова, бо карти всі знають про перейменування вулиць. Наскільки будинок цей знаходиться там, де він фактично знаходиться, ну це вже вам ніхто не скаже, це геолокацію треба виставляти самостійно на цьому на будинку, на цьому, чи тут воно взагалі знаходиться десь у павільйончику, тут це вже питання, ну, тобто безпосередньо до кожної адреси. Зберігаємо. Далі поїхали. От, наприклад, ця адреса, знову ж таки, Харківська область, місто Харків. Навіть без індексу. Оцього не повинно тут бути. Воно повинно бути тут. Наскільки... Так, продовження, бо 10 хвилин у мене безкоштовний запис. Так, тут я все, наприклад, виправила, в принципі, як воно повинно бути, да, тобто коментарі все перенесла і так далі, і тому подібне. Але є питання, наприклад, безпосередньо Голенко Яни Павлівни є дві однакові адреси. Проспект Московський, 256. І одна основна, одна ні. Так, яка основна, яка ні? Якась адреса тут явно лишня. Ну, одна з них. Тобто до цього теж, і таких просто, я чому це показую, бо такого дуже багато. Це не один випадок, що я зайшла, виправила і виправила. А питання в тому, що без вас я це виправляти не можу. Тому що якщо воно тут чогось є, ну, за моєю логікою, воно для чогось потрібно. Ну, якось так. Тому, якщо є у вас, просто передивіться, просто один раз зробіть коректно з цими адресами, з цим всім, тоді чекіни і чекаути не будуть в Тихому океані і так далі, і тому подібне. Інакше воно просто, ну, нормально працювати не буде. І ніколи воно відповідати життю, тобто тому, що є в житті, не буде. Це з приводу, ну, цих заповнення адрес. З приводу шаблонів, там, де я ж кажу, може повторюся, там, де цих таблиць на Гуглі, я, в принципі, ну, якби, ну, там, підкоригую, там, де в кого там не одна адреса, а там дві, вони всі є, просто вони знаходяться в одній, ну, в одній строчці. Я це все порозділяю там, де їх декілька в одній строчці, то не є питання. Там, якщо, наприклад, Іллі дуже складно там обробити це все, тому хай тоді, можливо, зробить це в CRM за адресами, позаповнює тоді там все в адресах, бо ці всі поля у всіх є. І хай тоді все заповнить по цим контрагентам, і мені маякне, я перевірю, якщо він це все заповнив, я тоді перенесу це сюди, в цю таблицю. Ну, тобто всі поля, в принципі, для роботи там є в CRM. Тобто, якщо комусь складно тут, хай зробить це все в CRM з телефону чи з планшету, а я тоді тут все перенесу сюди. Ну, воно повинно бути, в принципі, і там, і там бажано, щоб можна було якби звірятися. Якось так.